Тарас Стецьків, народний депутат України п'яти скликань. Пане Тарасе, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Хотіли з вами поговорити спочатку про таку тему. США виділило Україні оцей пакет допомоги на 200 мільйонів доларів. Однак фінансової підтримки на 24-й рік в Штатах досі не прийняли. І чи вдалося Зеленському, на вашу думку, домовитися з республіканцями?
Ну, я думаю, що навряд чи йому вдалося домовитися з республіканцями, оскільки позиція республіканців є жорстка, і до тих пір, поки не буде досягнуто компромісу між республіканцями і демократами, поєднати <clears throat> фінансування кордону з Мексикою з допомогою Україні, Ізраїлю і Тайваню, мабуть, ніяка сила на цій земній кулі не зрушить ситуацію з мертвої точки. Я просто думаю, що основною метою, з якою президент України поїхав так неочікувано в Сполучені Штати Америки, було не стільки переконати республіканців, я думаю, що в нього самого не було великих ілюзій на цю тему, скільки спробувати погодити з теперішньою адміністрацією Байдена і з Пентагоном стратегію воєнної кампанії на 2024 рік. Оце, на мою думку, було основною ціллю. А те, що Байден виділив 200 мільйонів доларів використовуючи свої президентські повноваження, то це, ну, скажімо так, такий невеличкий плюс, який треба було показати просто на публіку, щоб візит Зеленського не виглядав, скажімо так, ну, мало результативним.
Пане Тарасе, ще до такої теми. Завтра у Путіна відбудеться традиційна пряма лінія, яку, до речі, минулого року скасували. Ну, очевидно, що це буде головна подія у його передвиборній кампанії. І чи варто, на вашу думку, чекати якихось таких доленосних для України заяв від кремлівського карлика?
Ну, очевидно, що не варто. Я думаю, що нічого нового на завтрашній цій прес-конференції ми від російського диктатора не почуємо. І я думаю, що буде швидше за все підтверджено його намір висуватися на наступний президентський термін. Думаю, що будуть повторені всі ці мантри, що Росія ні в чому не винна, що вона реагує на агресивну політику з Заходом, що в Україні насправді не війна, а військова операція, і що Росія воює не з Україною, а з агресивним блоком НАТО. Ну, весь цей набір, мабуть, буде повторений словами, може там якісь ще будуть кучеряві нюанси, але чогось більш нового я не очікую. Ну, погодіться, якщо навіть не у своєму скайп-включенні на засіданні Великої Двадцятки під головуванням Індії президент Російської Федерації не спромігся нічого нового сказати, крім повторення заложених своїх штампів, це перед лідерами 20 найпотужніших країн світу, то очікувати, що він щось скаже своєму власному плебсу, ну, мабуть, не доводиться. Тому я <laughs> ніяких таких спеціальних новацій чи якихось проривних тез нових чи меседжів не очікую.
А як ви думаєте, от це збіг обставин, що саме ця пряма лінія відбудеться в один день з самітом ЄС?
Ну, швидше всього, це все-таки збіг обставин, тому що для Путіна важливо не стільки не допустити там початку переговорів України про членство, хоча і це його хвилює, скільки не дати Україні можливості вступити в НАТО. Тобто питання безпекове чи воєнно-безпекове його хвилює набагато більше. Саме з цією метою він і розв'язав війну, добре розрахувавши, що НАТО не зможе прийняти країну, яка знаходиться у воєнному конфлікті з іншою країною, і частина території якої є окупована. Так що з цієї точки зору
Так, у нас технічні несправності невеликі.
Президента Сполучених Штатів Америки створення цієї тези, яку Путіну потрібно, що Україну приймуть в НАТО, але тільки після закінчення війни. І це, на жаль, сигнал Путіну цю війну затягувати якомога довше. Бо чим довше буде війна, тим менше, тим довше Україна не буде членом НАТО і буде знаходитися один на один в протистоянні з російським агресором.
Пане Тарасе, от ми вже з Ігорем Романенком обговорювали оцю масовану атаку Росії з використанням балістичних ракет, так, яка відбулася одразу після візиту Зеленського до Білого дому. І хотіли би і вашу думку почути, чи це можна вважати політичною відповіддю Путіна на зустріч президента України з Байденом?
От, а в цьому пункті я повинен погодитися з тезою, що атака балістичними ракетами з воєнної точки зору абсолютно безглузда. Вона насправді мала своєю чіткою і ясною ціллю дати Заходу зрозуміти: якщо ви будете продовжувати допомагати Україні зброєю, я буду Україну бомбити де попало. І ця тактика Путіним була застосована вперше більше як рік тому, якщо я не помиляюся, 10 жовтня була перша масована атака минулого року, 10 жовтня, на українські міста, на інфраструктуру і на мирних жителів. І в цьому питанні Путін, ну, діє просто відверто, цинічно, нахабно і не зважаючи ні на що. І це свідчить лише про дві речі. Про те, що Путін добре розуміє, що він перейшов усі мислимі і немислимі червоні лінії, і ні про які переговори він з ним не може йти й мова. І це свідчить про те, що Путін є в такій позиції, що він буде діяти приблизно так, як діяв Гітлер під час Другої світової війни.
І це би мало спонукати Захід, наших західних партнерів, бо на Заході у нас не союзники, а лише партнери, союзники воюють за свого союзника, а партнери допомагають. Це би мало спонукати Захід просто радикально поміняти свою стратегію і замість ослаблення Росії, замість спроби посадити її за стіл переговорів і знайти компроміс в російсько-українській війні, мали б прийняти стратегію на знищення російської армії в Україні і режиму Путіна в Росії. Я хочу сподіватися, що це питання було піднято вчора на зустрічі між Байденом і Зеленським. Я, правда, не можу стверджувати, бо не знаю, чи в цьому питанні є якісь подвижки вперед, але дуже би хотілося, щоб стратегія Сполучених Штатів Америки на 2024 рік передбачала не ослаблення Росії, а її воєнне знищення.
От ми вже з вами торкнулися, так, саміту ЄС в Брюсселі. От які, на вашу думку, перспективи України на пришвидшений вступ?
Ну, на пришвидшений, на жаль, я і раніше на нього не надіявся. Це були хороші, гарні, красиві слова. Я думаю, що перспективи є добрі розпочати переговорний процес. Ну, те, що там Угорщина, а навздогін за нею Словаччина і останніми днями Австрія почали вставляти палки в колеса, мені здається, українська сторона має шанси подолати, хоча стопроцентної впевненості нема. Досить заперечення одної країни, члена ЄС, і переговори не розпочнуться. Тим не менше, я вважаю, що вірогідність прийняття завтра чи післязавтра рішення розпочати переговорний процес з Україною є достатньо висока. Значно вища, я хочу сказати, ніж отримати на ювілейному саміті НАТО в Вашингтоні запрошення до членства наступного року. І, звичайно, що пришвидшеної процедури не буде, це зрозуміло. І більше того, аналізуючи можливості вступити до ЄС і до НАТО, то я вам хочу сказати, що навіть з технічної точки зору і з точки зору виконання законодавства Європейського Союзу чи копенгагенських критеріїв, які є основою для вступу, шлях до Європейського Союзу є об'єктивно довший, ніж шлях до НАТО. І треба нам налаштовуватися на довготривалу, багаторічну. Про 2 роки треба забути раз і назавжди. Це красива і нереалістична ціль, що ми за 2 роки вступимо до ЄС. В найкращій перспективі, як говорить представник Європейського Союзу в Києві, нещодавно призначений, це 2030 рік, а я думаю, що і це дуже-дуже оптимістична річ. Справа в тому, що Європейський Союз має величезну кількість норм, регламентів і правил, без виконання яких є дуже важко стати повноправним членом Європейського Союзу. Тому пришвидшеного вступу, думаю, не буде, не тішмо себе ілюзіями. Буде копітка робота, яка в кінцевому підсумку може підняти Україну до тих стандартів, які зроблять можливим в якійсь перспективі її членство в Європейському Союзі. Причому, якщо до цього часу Європейський Союз сам ще не переживе трансформації, бо там також відбуваються дуже складні процеси внутрішні, і дуже багато там розривних процесів, і дуже багато там країн по-різному дивляться на майбутнє Європейського Союзу. Я просто думаю, що треба просто почати цю дорогу. І завтрашнє рішення голів країн-членів ЄС мало би нам відкрити лише дорогу, щоб ми зробили перший крок, розпочали переговори.
Угу. А от прокоментуйте, будь ласка, цитату Віктора Орбана. Ми вже її також згадували сьогодні в нашому ефірі. Вступ України за прискореною процедурою не відповідає інтересам ні Угорщини, ні ЄС. Якщо правила ЄС не будуть сприйматися серйозно, Євросоюз припинить своє існування. Дайте оцінку цій думці пана прем'єра-міністра Угорщини.
Ну, Орбан насправді не тільки проти прискореного вступу України до ЄС, він в принципі проти вступу України в ЄС, він навіть проти початку переговорів. І якщо б оце зараз напередодні саміту країн Європейського Союзу Угорщині не розблокували 10 мільярдів євро допомоги, то я вас запевняю, що Орбан би наклав вето на завтрашнє рішення про початок переговорів з Україною. Тут я думаю, що можна собі дозволити, ми не є офіційні особи. Орбан є маріонеткою Кремля. Орбан насправді є корумпований Кремлем, залежний від Кремля. Важко сказати, це є фінансова залежність, чи це якісь є компрометуючі матеріали, але на сьогоднішній момент Орбан цілковито і ясно грає під дудочку Кремля і ускладнює Україні і без того складну ситуацію в протистоянні з російською агресією. В даному випадку я б, можливо, і засильно висловлююся, але думаю, що українські офіційні особи мали би дещо різкіше ставити на місце політика, який свої власні фінансові інтереси і свою залежність від Кремля розміняв на національні інтереси Угорщини, а зараз хоче розміняти на спільний стратегічний інтерес Євросоюзу. Бо недопущення України до переговорів насправді б'є не тільки по Україні, воно б'є і по Європейському Союзу. І я думаю, що більшість країн Європейського Союзу це дуже добре розуміють, і у них є важелі натиснути на Орбана. Ну, в даному випадку мова йде про те, щоб йому розблоковувати і давати гроші. І тоді він закриє свого рота.
От таке ще питання, чи можуть проти Орбана застосувати статтю 7 договору про ЄС, яка дозволяє припинити право голосу країни-члена щодо рішень блоку, якщо він, до прикладу, буде намагатися блокувати допомогу і оці переговори?
Ну, напевно, на даний момент навряд чи би Європейський Союз наважився на такий крок. Я думаю, все-таки основна лінія поведінки Брюсселя по відношенню до Будапешта – це спробувати фінансовими вливаннями і, ну, розблоковуванням фінансової допомоги отримати згоду Орбана на початок переговорів. Якщо ж це з якихось причин не спрацює, і ми завтра і післязавтра не отримаємо позитивного рішення, от тоді на порядок денний, мені здається, встане питання позбавлення права голосу, бо такого прецеденту, наскільки я пам'ятаю, не було ще у Європейському Союзі. Може, помиляюся. Але тоді питання це може постати лише через декілька місяців, бо наступний саміт країн-членів ЄС, якщо я не помиляюся, чи не березень, квітень наступного року. І це означає, що питання, от поведінка таких людей, як Орбан, от одного такого, знаєте, непутьового учасника цивілізованої компанії, може коштувати Україні ще декількох місяців очікування початку переговорів.